Четвертий рік війна триває, тату, як хочеться тебе обняти, знаєш, побути поруч в тиші вечоровій, на рибалку піти, як колись удвох з тобою. Нам так тебе не вистачає, тату, у кожній миті, в будні і у свято. Не смію я питання задавати, бо ти наш воїн, мужній наш солдати, на полі бою нищиш вражу силу, щоб мир настав, щоб нас війна лишила. Я знаю, тату, все буде гаразд, ти повернешся і обіймеш нас. Тату, так хочеться тобі багато сказати, як швидко ми зросли, були ж малі колись малята. Ти вдома з'являєшся, як світле свято, і хочеться, щоб мить ця не згасала, тату. Але ти наш воїн, клятих орків б'єш, на полі бою рідну землю бережеш. Не буде їм ніколи так, як вони хочуть, їх зло і ненависть в Україні збочуть. Так хочеться тебе обняти знов, татусю, на тиху річку поїхати, де верби в'ються, а ти знов орків клятих нищиш в полі, щоб не топтали нашу вільну волю. Я знаю, тату, все буде добре, вірю, ти від біди нас захищаєш, це безмірно вірю. На полі бою нищиш вражу силу, щоб мир настав, щоб нас війна лиш нас війна лишила. Я знаю, тату, все буде гаразд, ти повернешся і обіймеш нас, так обіймеш солдат. Ти приїдеш додому, любий тату, і будем разом знов гуляти. Дитинство наше знов відродимо, світле, яке вкрала клята русня підла. А так хочеться тебе обняти міцно і ніколи вже не відпускати. Тату, так хочеться тобі багато сказати, як швидко ми зросли, були ж малі колись малята. Ти Вдома з'являєшся, як світле свято, і хочеться, щоб мить ця не згасала, тату. Але ти наш воїн, клятих орків б'єш, на полі бою рідну землю бережеш. Не буде їм ніколи так, як вони хочуть, їх зло і ненависть в Україні збочуть. Так хочеться тебе обняти знов, татусю, на тиху річку поїхати, де верби в'ються, а ти знов орків клятих нищиш в полі, щоб не топтали нашу вільну волю. Я знаю, тато, ти приїдеш додому.